Здобути знання – це півсправи. Головна складова успішної кар'єри – правильно їх застосувати. А для цього треба вміти презентувати себе потенційному роботодавцю. Як це робити, навчають студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії у створеному на її базі центру кар'єри.
В цьому курсі я наголошую на те, які повинні бути психологічні основи майбутнього працівника, наголошую на тому, як необхідно зробити резюме, наголошую на тому, як потрібно показати себе випускникові. Тогоріч, наприклад, нам дуже приємно, що всі, хто себе показали, зразу ж були в залі запропоновані роботи. Тобто це є дієва форма роботи. Роботодавець повинен побачити, з ким він хоче працювати, тому що діти у нас неординарні.
Результати роботи центру кар'єри, як і самої Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, днями оцінювали соціальні партнери закладу, а заразом і майбутні роботодавці цих студентів. Це директори шкіл, дитячих садочків, начальники управлінь освіти краю аналізували знання майбутніх спеціалістів та вміння їх застосовувати.
Я вважаю, що в мене є цей необхідний набір навичок і якостей, які здатні показати і розкрити мої здібності і зацікавити в своїй роботі також і маленьких дошкільників.
А яким в тебе якісь своя методика, яку ти
А зараз я розробляю власну систему роботи по навчанню іноземної мови дітей дошкільного віку.
Таких, як Дар'я, амбіційних та високоосвічених роботодавців запрошують у свої колективи з великим задоволенням. До прикладу, директор Хмельницької спеціалізованої школи номер тридцять Любов Вістовська запевняє, що давно черпає кадровий потенціал у Хмельницькій педакадемії.
Ми тісно співпрацюємо з нашою гуманітарно-педагогічною академією, тоді ще було педучилище. І ви знаєте, ми дуже задоволені кадрами, які вони постачають, тому що форма співпраці, ми базова школа для гуманітарно-педагогічної академії, для проходження практики її студентами. І коли студенти проходять у нас практику, ми вже бачимо, наскільки вони е, талановиті, наскільки вони конкурентно здатні і наскільки вони е, думають посвятити себе школі. п'ятдесят три у нас педагога, то тридцять два випускники гуманітарно-педагогічної академії.
Практично не потрапляють випускники педакадемії до центру зайнятості, а якщо хтось і звернеться, місце роботи такому фахівцю знаходиться швидко.
В цілому хочу сказати, що за дві тисячі одинадцятий рік скористались послугами служби зайнятості понад сімдесят тисяч осіб, з них майже сорок шість відсотків – це молодь віком до тридцяти п'яти років. І якщо брати по кількості випускників вищих навчальних закладів, то це лише дві з половиною тисячі, це зі всієї України, звичайно. Випускників вже гуманітарно-педагогічної академії дуже невелика кількість звертається до служби зайнятості.
Нині навчальні заклади краю тісно співпрацюють з потенційними роботодавцями та службою зайнятості, аби майбутні випускники вже одразу після випускного балу були працевлаштовані. Василина Рохова, Андрій Храбус для інформаційної служби.